За, получается, буквально 3 часа до того, как, за 4, может, до того, как он ушел из дому, да, он позвонил своей сестре, которую очень любил, и сказал ей, что назначил, она беременна, да, он это знал, назначил встречу на 3 часа дня в этот день. Как это объяснить?
Обычно, если такие мысли у человека возникают задолго до осуществления, то есть он как бы продумывает этот вариант, то чаще всего человек прощается. Он, тем не менее, возможно, что произошла какая-то встреча, то есть что его изменило его планы, да? Ведь он и матери говорил, он же уходил из дома, он прощался с матерью, говорил, что он вернется скоро, да?
Галина Пілягіна, психіатр, доктор медичних наук, професор, фахівець суїцидальної психології, на наше прохання вивчила матеріали справи саме з точки зору суїцидолога.
А яка причина би була для покінчення життя, самогубство? Яка тема? Яка мотивація того? Я взагалі не бачу. В тому була потреба, і тим паче людина, яка йде за тиждень, за 10 днів до зникнення, замовляє костюми у кравця декілька пар брюк, це трошки нонсенс звучить, та ж не на похорони собі замовляє.
Есть разница между суицидальными мыслями и суицидальным решением. Разница именно в этом. Одно, у меня есть нежелание жить, но это не мешает мне, при наличии нежелания жить, человеку не мешает там вести какой-то обыденный образ жизни, там, ходить на работу, там, плохо с ней справляться или там хорошо с ней справляться. Ну, хорошо обычно в таком состоянии не справляются с работой, но тем не менее. Вот, это не мешает. И совсем другая ситуация – это когда принимается суицидальное решение, потому что тогда все действия человека связаны только с тем, ну, чтобы совершить этот поступок.
Такого висновку дійшло слідство. Ivasyuk сам приїхав в ліс під Lviv та наклав на себе руки. Саме в цьому місці він любив гуляти зі своєю Тетяною. Власне, він міг їхати туди, ще не маючи на думці, що покінчить з життям, але там зважився. Щоправда, Володимир Івасюк обрав не найпростіший спосіб самогубства, бо для того йому довелося злазити з дерева вже з петлею на шиї та примудритися повіситися, фактично стоячи на землі. Але експерти не бачать в цьому нічого незвичайного.
Ну, таким образом. Визуально, ничего страшного.
А почему сложно? Тут нет ничего сложного. Если вы хотите поговорить о сложностях со способами самоубийства, ну, иногда люди камни глотают, иногда гвозди в голову вбивают. Вы понимаете, это страсти бывают очень разные, поэтому если говорить о сложностях, то, ну, представить это как такой уж очень сложный способ.
Одна деталь. Ivasyuk пішов з дому 24 квітня, але згідно з висновками слідчих помер найімовірніше 26-го. Де він був ці 2 дні? Чому не дав про себе знати близьким, якщо поки не збирався зводити рахунки з життям? Або чому не зробив це раніше, якщо вже мав такий намір? До того ж, в справі, обґрунтовуючи версію про самогубство, слідчі посилаються саме на історію хвороби та припускають, що смерть Івасюка – прямий наслідок його депресії за 2 роки до того. Але якраз тут наш експерт-суїцидолог не погоджується.
Надо не забывать, что этот факт и все эти случаи были описаны за 2 года до происходящих событий. 2 года – это достаточно большой срок, чтобы человек менялся как в одну сторону, так и в другую. То есть говорить опять-таки, на каком уровне был этот риск, например, в марте или в начале апреля 1979 года, это практически сейчас невозможно.
А якщо все ж таки вбивство?
Як ви вважаєте, могла бути ще інсценіровка даного самогубства? Ну, скажімо, методом підведення людини під гілку, зачепивши попередньо і просто потягнувши ноги в такому напрямку. Може, людина була, ну, не сонна, але неадекватна.
Или под воздействием каких-то там средств.
Сонну людину.
Живу, сонну. Ми кажемо не про мертву підвисили, а живу сонну.
Живу сонну.
Скажімо таким чином. Чи можливо було це зробити?
Ну,
Живу людину. А потім зачепити.
зачепити.
Ну, давайте так говорить, уже за месяц, да, вот, скажем, каких-либо следов. Вот мы же видим даже сейчас, да, листва, там еще что-то, каких-либо следов могло не остаться.
Міняє рельєф.
Мы не говорим, что это было обязательно, но как версия, возможно же было такое? То есть как версия, опять же, возможно было бы, что человека, допустим, под воздействием каких-то препаратов, которые, может быть, были неизвестны даже эксперту, медику, взяли бы, просто действительно дернули за ноги, и он так погиб.
Ну, теоретически возможно.
Зімітувати можна.
Может быть, ему и пришло, да, тут нет вопросов.
Є ряд отруйних речовин, які після смерті в організмі виявити дуже важко або навіть неможливо.
По крайней мере, было проведено общее судебно-химическое исследование на практически все доступные исследованию яды, <clears throat> потому что определить все яды невозможно. Их существует несколько тысяч, а то и десятков тысяч.
Нет, ну, способов. Способов действительно человека можно ввести в определенное состояние, когда он не способен, скажем, к сопротивлению, самыми разными способами.
Например?
Ну, существуют какие-то яды специальные, да, и существуют какие-то определенные средства, которые человек может вдохнуть. Существуют какие-то предметы, которыми можно человека привести в бессознательное состояние, которые не оставляют следов. Ну, там много ходят же всевозможных рассказов и, может быть, и действительных случаев, когда использовали там какие-то мешки с песками, еще что-то там.
Ось людина, яка ще у 79-му році зацікавилася деталлю, що видається експертам дивною і зараз. Колишній заступник районного прокурора міста Lviv Ярослав Гнатів призначив експертизу, аби з'ясувати, чи є на одязі чи взутті Ivasyuk рештки деревини.
Ну, ми хотіли доказати, чи дійсно він міг залазити на дерево, чи на його взутті є відповідно оці сліди кори.
Немає. Висновок експертів однозначний. На одязі та взутті сліди деревини, кори чи інших частинок з дерева, на якому висіло тіло, відсутні.
Посмотреть, остаются ли следы на одежде.
Наші експерти не можуть збагнути навіть те, як можна було вилізти на дерево та не забруднити одяг.
Ага. Давайте посмотрим. Следы есть. Ну, следы, ну.
А рукавом потрите.
Можно даже вот.
Ага, так есть след. Но тут нету, когда вы прислонялись уже телом.
Ну как нету? Вот же есть. Есть, просто это отсвечивает солнце. Может быть, не так виден, но есть.
А 30 років тому експерти перевіряли одяг під мікроскопом.
Ну, давайте я покажу след на
Не було навіть мікроскопічних частинок.
І ви пам'ятаєте результати експертизи щодо одягу і взуття? Чи були там залишки деревини?
Ми вивчаємо обставини загадкової загибелі Володимира Івасюка. Його колишня кохана стверджує, що композитор не раз говорив про самогубство. Це підтверджується і матеріалами історії хвороби композитора. Але в офіційний висновок слідства не вписуються результати однієї експертизи. На одязі Ivasyuk не було мікроскопічних частин кори дерева, так, ніби це не він зав'язував мотузку на гілці. Тоді хто?